Вітаю вас, дорогі друзі! Колись була така пісня «Наше життя дорога, дорога довжиною в життя». Служачи людям, які постраждали від російської агресії, я зрозумів, усі ми в дорозі. Справді, наше життя дорога. Зустріч із людьми, чиї долі і життя покалічені, котрі втратили усе і знаходяться постійно в дорозі і пошуку, глибше зрозумів слова Ісуса: «Я дорога, правда і життя». В цьому світі є багато доріг, багато доріг до пекла. І одна дорога до спасіння – це дорога через Ісуса Христа. Старозавітній патріарх Яків говорив: «Дні мандрівки моєї, дні мого кочування». Справді, наше життя – це мандрівка. Ми, християни, громадяни неба. Від хрещення у нас є паспорт громадян неба. Ми посли Христа в цьому світі, ми воїни Христа. Подорожуємо, вдивляючись у небо. Колись мій друг, від'їжджаючи в далеку країну, казав: «До зустрічі біля ніг Христа». Знову ж таки, спілкуючись із переселеними, часто запитую, як ваші справи, і у відповідь завжди чую: «Хочу додому». Ми вдивляємось у вічність і прагнемо дому. Не тут наш дім, наш дім у вічності. Але у цій дорозі нашого життя, у мандрівці, кочуванні протягом 50, 20 чи 80 років у нас є ворог. Цей світ до нас ворожий, диявол, каже апостол Павло, ходить, як лев, шукаючий, кого проковтнути. І на цій дорозі є багато пасток для нас. Але як часто доводиться спостерігати, світ, диявол знімає з дистанції багатьох борців. Так багато людей потрапляють у його пастки. Вони можуть бути різні, їх дуже багато. Звернімо увагу на деякі з них, а інші побачимо самі. Існує пастка великої зайнятості, заангажованості, великого активізму. Часто можна почути: «Я не маю часу. Я не маю часу для Бога. Не маю часу для церкви, для віри, покаяння. Я зайнятий, мені ніколи молитися». Диявол нічого проти не має нашої зайнятості, навіть добрими вчинками. Якщо ця зайнятість відриває нас від спілкування з Богом, він тільки потирає руки. Цар Соломон говорив: «Марнота марнот, все марнота». І в цю пастку марноти, зайнятості потрапляють дуже багато людей. Може бути пастка грошолюбства. Не можемо двом панам служити. Все можемо мати, але ніщо не повинно нами володіти. Пригадується казочка, мультфільм з дитинства про дядька Скруджа, каченя, яке кохалося в грошах, в очах якого були завжди дивився на світ через призму доларів. Так багато Божих дітей потонули в бажанні багатства.
чи пастка образ, гніву. Людина може жити десятиліття, роки з бажанням обіди, небажанням пробачити, з мрією про помсту. Це краде радість життя, краде спілкування з Богом. Може бути пастки якихось тілесних гріхів, прив'язаностей. І неважливо, якою мотузкою зв'язана пташка, це товсті кайдани чи тонка жилка. Якщо ми зв'язані гріхом, ми невільники гріха. Слово Боже говорить, хто служить гріху, той раб гріха. Але добра новина є. Навіть якщо ми впали, навіть якщо тонемо, ми можемо закликати, як Петро: Господи, рятуй мене! Ісус підійде і підніме. Падати – це нормально. Було б дивно, якби ми не впали чи не почали топитися. Але важливо закликати, важливо дійти до кінця. Є така історія, двоє людей, двоє священиків, братів поверталися з Африки, з місій, де провели усе своє життя, служачи людям. А разом з ними повертався з відпустки, з сафарі президент, пливли кораблем, авіації ще не було. І ось на березі в порту президента зустрічають урочисто з оркестром, парадою, а на двох скромних слуг Бога ніхто й не звернув уваги. Один з них засумував, сльоза з очей, інший каже: ти чого? Не журися, ми ще не дома, тому нас не зустрічають. Друзі, ми ще не дома, ми в дорозі. А в дорозі, як в дорозі. Можуть і образити, можуть зневажити, але коли ми дійдемо до кінця, ми почуємо слово «добрий і вірний», бо для нас Господь приготував місце в небі. Ми молимося і живемо так, щоб колись могли сказати, так як говорив великий апостол Павло: «Борнею добре я змагався, життя закінчив, віру зберіг, і на кінці приготував Господь вінець праведності не лише мені, а всім, хто полюбили Його. Для тебе приготовлений вінець нагороди, вінець праведності». Тому, добрий слуго Христа, змагайся, стій твердо в дорозі до неба, помічай ці пастки, які є. Якщо потрапив, звільняйся і йдімо витривало до кінця. А там на фініші нас чекає Христос, добрий батько, щоб прийняти в свої обійми. Будьте благословені! Хай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Запрошую вас підписатись на цей канал, написати коментар, поставити вподобайку, поширити. Кожна ваша реакція допомагає поширювати Боже Слово в цьому світі.